Прогноз погоди в Україні на чотири дні з третього по шосте листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Нас усіх найближчим часом чекають сильні дощі, місцями з грозами, а на додачу до них ще й вітер. Та не варто лякатися, адже максимальна сила буревію сягатиме лише дванадцяти метрів за секунду, що доволі відчутно, але зовсім не страшно. Також великим щастям стане те, що вітри будуть теплими, бо прилетять з півдня. А якщо вітри теплі, то це означає, що буде нова хвиля потепління. А там, де потепління, немає місця заморозкам. Тому невдовзі ночі знову стануть доволі теплими. Зараз детально розкажемо, де і коли пройдуть грозові дощі, а також дамо знати, коли саме прийде нова хвиля осіннього тепла. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В останній день робочого тижня, п'ятницю, третього листопада, у більшості регіонів нашої країни все ще буде велика ймовірність заморозків через низькі температурні показники у темні години доби. Північ на Чернігівщині вдень синоптики прогнозують плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. Тут є велика вірогідність нічного заморозку. В Сумській області денна температура повітря нижча плюс одинадцять, плюс тринадцять, в нічні години також плюс шість, плюс чотири градуси. Мешканцям Сумщини варто бути готовими до нічних і ранкових заморозків. Хмарне з проясненнями небо і без опадів, вітер південно-східний, теплий, п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри піднімуться до позначок плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Запорізькій області, а також на Херсонщині буде значно прохолодніше – плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі.
На Миколаївщині і в Криму денна температура повітря плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. Відчутні дощі литимуть на Запоріжжі і в Херсонській області, на Одещині, Миколаївщині і на Кримському півострові буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині і у Рівненській області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, від плюс семи до плюс п'яти градусів вночі, можливі заморозки. У Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. На Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс тринадцять, плюс шістнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. Є вірогідність нічних заморозків. І в Хмельницькій області плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, плюс вісім, плюс шість вночі. Невеликі дощі можливі на Львівщині і Франківщині. Мешканців Закарпаття чекає справжня злива. А в усіх інших областях Західної України буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-східний, відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. Тут є вірогідність нічних і ранкових заморозків. На Луганщині прохолодніше, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі також плюс п'ять, плюс три. Нічні заморозки, скоріше за все, завітають і в цей регіон також. У Донецькій області вдень плюс вісім, плюс шість градусів, нічна температура повітря плюс шість, плюс чотири, також можливий заморозок. Хмарне з проясненнями небо і дощі в усіх трьох областях східного регіону. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Житомирщині, Кіровоградщині, Київщині і Києві, а також в Черкаській області денна температура повітря плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс п'ять. У Вінницькій області вдень буде трохи тепліше, плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. На Полтавщині і в Дніпропетровській області температура повітря у світлі години доби коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, вночі плюс вісім, плюс чотири. Нічні і ранкові заморозки цього дня можливі в усіх центральних областях, окрім Київщини і Дніпропетровщини. Небо даного регіону буде хмарним з проясненнями, опадів не буде. Лише на Дніпропетровщині може пройти добряча така дощара. Вітер південно-східний теплий п'ять-десять метрів за секунду.
У суботу, четвертого листопада, північ і захід нашої неньки накриють сірі непроглядні хмари, з яких поллються сильні зливи. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі плюс шість, плюс чотири. Хмарне небо і дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. Тут цього дня буде рекордно висока температура, особливо зважаючи, що вже листопад. На Запоріжжі і в Херсонській області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі плюс дванадцять, плюс десять. В Миколаївській області синоптики прогнозують від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів в світлі години доби, плюс дванадцять, плюс десять в темні. На Одещині термометри покажуть плюс двадцять, плюс двадцять два градуси вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. Крим четвертого листопада буде найтеплішою точкою України. Тут плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, плюс дванадцять, плюс десять градусів вночі. Небо південного регіону буде хмарним з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. В усіх без винятку західних областях литимуть дуже-дуже сильні дощі, а денна і нічна температура повітря будуть майже однаковими. Так на Волині, Рівненщині, Львівщині і в Тернопільській області, а також на Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області вдень стовпчики термометрів покажуть від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла, вночі плюс дванадцять, плюс вісім. Вітер південно-східний невідчутний три-вісім метри за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі. На Луганщині денна температура повітря плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, нічна плюс десять, плюс вісім градусів. І на Донеччині плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів у денні години доби, в нічні також плюс десять, плюс вісім. Хмарне з проясненнями небо і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна на Вінниччині, Дніпропетровщині і в Кіровоградській області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс п'ять. В Черкаській області буде на один градус прохолодніше, плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі. На Полтавщині в світлі години доби плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять в темні, плюс шість, плюс чотири градуси.
В Житомирській і Київській областях, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі на Житомирщині плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. В Київській області і столиці нічна температура повітря буде нижчою – плюс вісім, плюс шість градусів. Сильні зливи цього дня чекають мешканців Вінниччини, Житомирщини і Київщини. В Черкаській області буде хмарне з проясненнями небо, але без опадів. В усіх інших областях центральної України небо буде також хмарним і з проясненнями. І без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У неділю п'ятого листопада денна і нічна температура повітря істотно підвищиться і прийде нове осіннє потепління. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, вночі плюс дванадцять, плюс десять. В Чернігівській області і на Сумщині синоптики прогнозують зливи. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Криму і в Херсонській області вдень термометри покажуть плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Запоріжжі плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів в світлі години доби, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять в темні. На Миколаївщині вдень також плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі тепліше плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. І в Одеській області плюс двадцять, плюс двадцять два градуси вдень, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. Легенький дощик можливий на Одещині. В усіх інших південних областях сонячне і малохмарне небо, без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, в Івано-Франківській області і на Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. На Хмельниччині і в Чернівецькій області буде трохи тепліше – плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. В усіх областях Західної України хмарне з проясненнями небо і сильні зливи. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять.
В Луганській області у світлі години доби від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла вдень, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. І на Донеччині плюс одинадцять, плюс двадцять градусів буде вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Невелика хмарність і без опадів. Центр України, на Київщині і у самій столиці денна температура повітря плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Вінниччина. Тут вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. В Житомирській області вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Полтавщині і Черкащині плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів у світлі години доби, плюс дванадцять, плюс десять у темні. Доволі сильні дощі варто чекати Житомирщині, Київщині і Києву. Опади меншої інтенсивності можливі на Черкащині, Вінниччині, Кіровоградщині і Полтавщині. В Дніпропетровській області малохмарне небо і без опадів, вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. В понеділок, шостого листопада, дощитиме в усіх без винятку регіонах нашої найкращої у світі країни. Північ, на Чернігівщині і Сумщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. І на Чернігівщині, і в Сумській області синоптики обіцяють хмарне з проясненнями небо і дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. Тут також сильні зливи литимуть абсолютно в усіх областях. На Одещині, Миколаївщині, а також в Криму вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Херсонській області буде трохи прохолодніше, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів вдень, вночі також плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. І на Запоріжжі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів вдень буде у Волинській і Рівненській областях, а також на Львівщині, Тернопільщині і Франківщині разом з Закарпатською областю. Вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. В Чернівецькій області і на Волині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. Невеликі дощі можливі в усіх областях західного регіону. Хмарне з проясненнями небо, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. На Донеччині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Харківська область. Тут термометри покажуть плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів в світлі години доби, плюс дванадцять, плюс десять в темні. І на Луганщині плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. В усіх східних областях литимуть доволі сильні дощі, а небо буде хмарним з проясненнями. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Кіровоградщині денна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Київській області і столиці плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів вдень, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. На Вінниччині, а також на Житомирщині, Черкащині і Полтавщині денна температура повітря плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. Відчутні зливи шостого листопада варто чекати на Черкащині, Полтавщині, Дніпропетровщині і в Кіровоградській області. В усіх інших областях центральної України також можливі невеликі дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.